Діти учасників АТО абсолютно безкоштовно поїдуть відпочивати до табору в Польщі, який розташований поблизу селища Ольховик.
Місто на це витрачає невеликі кошти, це тільки половина вартості автобуса, а решту беруть на себе або меценати, або польські наші друзі, які повністю покривають всі витрати, пов'язані з перебуванням дітей у Польщі.
Співпраця Чернігова з містами-партнерами – один з важливих напрямів для розвитку міста. Переконатися в цьому можна ще ось на одному вдалому прикладі ведення ділових стосунків.
Під час мого перебування на заходах в Тарнобжехі ми домовилися з ним про те, що вони приймають в цьому році 20 наших дітей. Ну, в склад цієї делегації 25 людей, з них 20 – це діти і 5 супроводжуючі спеціалісти, які, ну, це діти загиблих в АТО або постраждалих в АТО на реабілітацію. З ними протягом 3 тижнів під час спільного табору з польськими дітьми будуть працювати психологи, соціальні педагоги. Ось, і вони проведуть час на свіжому повітрі з культурною програмою.
Напередодні від'їзду міський голова зустрівся з дітьми та батьками.
Я хочу висловити, маючи таку нагоду, велику подяку вашим батькам, які боронять або боронили нашу рідну країну, захищали наше мирне життя. І сьогодні ми маємо нагоду трошки їм за це віддячити.
Це не стандартний табір, а скаутський, розташований на польському Прикарпатті. Наші діти проживатимуть разом з польськими однолітками та їх супроводжуючими. Головне – це живе спілкування та відсутність інтернету.
Діти будуть мати можливість ознайомитись з історією Польщі, відвідати багато краєзнавчих музеїв, туристичних маршрутів, ознайомитися не тільки з флорою і фауною Республіки Польщі, а і представити свою країну там. Тому обов'язкове завдання буде для кожної дитини вміти представити якийсь куточок нашої країни.
Хоча самі діти ще конкретно не визначилися, про що розказуватимуть.
Я хочу рассказать польским сверстникам о нашей литературе, истории, наших необыкновенных традициях, о том, что мы все-таки, ну, нестандартный народ.
Та все ж сподіваються на цікавий відпочинок та нові знайомства.
Ну, я думаю, что там будет очень классно. Хочу познакомиться с детьми польскими, чуть-чуть узнать хотя бы про Польшу.
Співпраця з містами-партнерами вже не вперше дає можливість нашим дітям відпочити за кордоном та пізнати нову країну. Минулоріч діти учасників АТО оздоровлювалися в Латвії.